Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. До чого до кого мені прирівняти ріце каже Ісус? І знаєте, Він це каже не тільки до тих людей, що жили 2000 років тому назад, до своїх учнів, чи ще до когось, але каже і до нас сьогодні. Бо слова Ісуса вони актуальні завжди. Христос так говорить, що Його Слово. Є актуальне тисячу років назад, 2000 років назад, і тисячу років уперед від сьогодні. І він каже, до кого мені вас прирівняти, до дітей, що сидяли, сиділи на майданах і кличуть до інших, грали ми вам на супілці, а ви не танцювали. Співали вам жалобної, а ви не каялися і не били себе в груди. А ми такі самі. Коли ми чуємо навколо якесь святкування, ми кажемо, а то що час никій святкувати? А коли ми чуємо, що хтось плаче, а плачу сьогодні більше, як коли, то хоронять воїна, то попала ракета десь, коли скільки будинок покалічив людей, хтось загинув, Плачів багато, чому не стояти з ними і не плачети. Ви не хочете ні танцювати, ні плакати. Ви хочете, щоб вас це обминуло? Ви не хочете мати участь в радості. Не хочете мати участь в смутку. Ви хочете, щоб вас це обминуло. Чуєте, що Господь вам каже? Ви думаєте, що зможете це обминути? Ні. Господь нас кличе зануритися усе. І чуєте, як кажуть, що про... прийшов Іван Хреститель. Аскетичний спосіб життя. Не їсть, не п'є, живе в пустині, Аскет! Біса має. Бо не так, як люди. Прийшов Ісус Христос. Іде до Митерів, сідає за столом, їздимо п'є. Йому кажуть, що твої учні не постять. Як може постити, каже, може, може постити е, друзі молодого на весіллю? Як ви собі таке представляєте? Розумієте? Не постять, сидить за столом, їсть, п'є, все нормально. Не здали. Так які ви хочете? А людина, щоб їй не запропонувати, вона скаже, добре, але не так. Щось мусить знайти. Щось має бути не так. Добре, але не так. Ми не вміємо бути щасливими. Ми не вміємо сумувати. Ми не хочемо співчувати. Ми самі не знаємо, що ми хочемо. І для того, щоб людина занурилася усі свої почуття, Бог робить так, що ми їх не можемо обминути. Війна. І хтось думає, що він її обмине, ту війну. Я вкичу від неї. Я не буду, я не буду служити. Це ті люди, які ніколи себе не позиціонували як громадяни України. А такі собі нахлібники, яким все одно що в Росії заробляти, що в Україні тут щось мутити, що в Польщі. Це люди, які не мають нічого якогось такого, якоїсь особливої принадлежності. Яким все одно. Їм все одно, який прапор буде. Їм найголовніше, щоб вони могли собі хліба заробити і жити, щоб їх ніхто не чпав. Паразити. А це час випробування. І слава Богу, що в Україні більше українців, як паразитів. Слава Богу! І я пишаюся цими хлопцями. І я хочу якийсь спосіб до того долучитися. Чуєте? Чуєте, про кого Христос каже у Святому Письмі? Ми вам грали на супільці і не танцювали. Ми вам співали жалобно і ви не плакали. Ви не мали участі ні в чому. А я хочу мати участь і вас до того закликаю. Старайтеся у своєму житті мати участь у всьому. Прийшла неділя йди до церкви, збирають волонтерів якусь поміч, Поучаствуй. Дай хоч щось. Принеси з дому, не знаю, возик 10 штук картоплин. Просто щось дай поучаствуй у всьому. Дивишся се, в селі ремонтують дорогу. Прийди і одну тачку відвези шутру. Кинь 10 раз лопату. Участвуйте у всьому, що можете. От коли умрете, тоді вам відкриється, що я мав на увазі. Беріть участь у всьому. І де концерт, ідіть туди. Чуєте весілля, ідіть, привітайте молодого і молоду. Чуєте, що похорон долучиться. Навіть не питайте, хто то. Можете по запитати, кого хоронять, Хто то є? Але старайтеся взяти участь у всьому. Бо Господь про нас тут сказав 2000 років назад. До кого мені прирівняти рід цей? Він це говорить сьогодні до українців. До кого його прирівняти? Вам грали на супівці ви не співали. Вам співали жалобно, і ви не плакали і не каялися. Що ви хочете? Як я зроблю так, каже Господь, що ви мали зі мною участь. І кажу я вам, кажу вам всім, хто мене чує, старайтеся, поучастувати у всьому, що ви бачите. Йдуть люди до церкви, йдуть до церкви, йдуть люди щось там прибирають, роблять порядок. поучаствуй, хоч щось зроби. Збирають волонтери гроші, поучаствуй. Щоб Господь Бог сказав, оце мої діти, я пишаюся ними. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на О Матінко Маріє, цариця в небесах, Ти нас, людей, лелієш на пресвятих руках. За нас ти, Бога молиш, біді нас збережеш, у смутку потішаєш, до Господа ведеш. Маріє, укріпи у наших душах віру, щоби змогли. Втративши надію. Маріє, поможи не загубити віру, щоб ми змогли свій хрест перенести, не втративши надію, ми всі є твої діти. Великий малі, мов дощик в полі квіти, вмиваєш нас в добрі. для нас даруєш сонце, даєш нам вітерець, впускаєш, мов віконце, ти світло. Ми змогли свій хрест перенести, не втративши надій.